Козі вухо та й навколо вуха.
Коза впала, не ж.
Кличте аптекаря, щоб коза знов замекала.
Лікаря, лікаря.
Лікаря. Я і доктор, і лікар, і трохи аптекар. Лікую всіх без перестанку. Щоденно, з вечора по ранку. Укол зроблю козі у вухо, буде літати, як муха.
Лежить. Ой, не дише. І хвіст не колише.
Да, треба додому.
Надула.
Жила, коза ожила, та й піднялася, та й підвелася, та й пішла коза, та й гуляючи, та й стрибаючи, усіх діточок веселяючи.
Ме, Потанцюю, поскачу, усіх вас золочу.
Де коза хвостом, там жито кустом, де не буває.